У наступному сезоні донецький «Шахтар» гратиме на одному з найкрасивіших стадіонів Євро-2012. Через те, що Варшавська Легія проходить у Єврокубки, гірники більше не зможуть використовувати цей стадіон для проведення матчів. Саме тому українська команда переїде до Гданська, який на час Єврокубків стане їхнім домашнім стадіоном. Цікаво, що тепер гірникам доведеться долати додаткові 400 кілометрів до кордону з Україною. Кривбас повідомив, що півзахисник Євген Банада переніс операцію після травми ключично-акроміального суглобу. Тепер на гравця очікує тривалий період відновлення. Скільки саме займе реабілітація, не уточнюється. Сабах веде перемовини щодо повноцінного викупу вінгера «Шахтаря» Олексія Кащука. 22-річний футболіст наразі виступає в чемпіонаті Азербайджану на правах оренди. Він забив 16 голів та віддав 9 асистів у 30 матчах. Сабах пропонує за трансфер 1 мільйон євро. Гірники натомість вимагають на 500 тисяч більше. Зоря, ймовірно, скористається правом викупу орендованого у Маккабі Тель-Авів форварда Едуардо Герреро. Луганці мають право по завершенню сезону викупити контракт 23-річного панамця за 500 тисяч євро. Також передбачений відсоток від майбутнього продажу гравця. Якщо луганський клуб не зможе чи не захоче скористатися опцією викупу, то Маккабі буде просити більшу суму в іншого клубу, який захоче його підписати. Герреро забив 4 голи та зробив 4 асисти у 8 матчах за Зорю. Польський Лех не продовжуватиме співпрацю з українським воротарем Артуром Рудьком. Польський клуб орендував футболіста в Металіста. Влітку угода завершиться. Рудько виступає за Лех з літа 2022 року. Всього провів 6 матчів, з них 2 на 0. Пропустив 11 голів. Також виступав за дубль. Донецький «Шахтар» придбає дві машини VAR, повідомляє офіційний сайт клубу. Вони будуть передані УАФ. Цитата Сергія Палкіна. Останнім часом багато було сказано про суддівство в УПЛ. Потужний потік негативу. Кожного туру незрозумілі суддівські рішення. Тому ФК «Шахтар» ухвалив рішення щодо придбання двох машин VAR. Сподіваюся, що поява достатньої кількості машин VAR суттєво знизить кількість суддівських скандалів і дозволить забезпечити використання відеотехнологій на кожному матчі. Давайте знову говорити про футбол, а не про футбольних арбітрів та їхні помилки, сказав Палкін. На болотах вкрали емблему Дніпра. Учасник фанатського руху Дніпра Владислав Титарьов повідомив на своїй сторінці у Фейсбук, що російський дитячо-юнацький клуб здійснив плагіат емблеми української команди. Вони скопіювали всі елементи, крім назви клубу, замінивши лише деякі букви, і назвали свій клуб «Футбольний клуб Дачний». Колишній нападник «Шахтаря», Дніпра та збірної України Євген Селезньов проведе свій прощальний матч. Гра відбудеться 6 червня на стадіоні «Авангард» в Ужгороді. Зіграти у цьому матчі запросять зірок футболу різних років: Олега Протасова, Олександра Хацкевича, Руслана Ротаня, Даріо Срну, Михайла Мудрика та Артема Довбика. Гра пройде без участі зірок шоу-бізнесу. Матч буде благодійним. Мета – зібрати кошти на автівки для бригад, які працюють на різних напрямках.
Система VAR буде запроваджена на усіх матчах Шахтаря та Дніпра-1 до кінця поточного сезону УПЛ. Це рішення було ухвалено на засіданні комісії з визначення матчів для застосування системи VAR, яке відбулося 5 травня. Використання VAR на іграх Дніпра-1 оплачуватиме УАФ. Що стосується гірників, то клуб надіслав запит на VAR до УПЛ, отримавши відповідь, що це буде виконано за умов отримання оплати за послуги з боку Шахтаря та отримання відповідних листів згоди від клубів-господарів. На платформі OLX 11 квітня з'явилося оголошення щодо продажу кубка, який вручили Зорі за перемогу в першій лізі у сезоні 2005-2006. Його продавали за 10 тисяч доларів. В оголошенні вказано контактний номер, який має код 072. Він належить так званому оператору Лугаком, який працює на окупованих територіях України. У Маріуполі на стадіоні імені Бойка зібралися російські ультрас. Фани були одягнені у форму військових РФ, вивісили на трибунах символіку Росії та СРСР, шарфи клубів. Вони були зі зброєю, з якою влаштували стрілянину в повітря. Також було фаєр-шоу, скандування та виконування пісень. Блогер та працівник 1+1 медіа Ігор Циганик написав лист до Комітету етики та чесної гри УАФ щодо перенесення матчу 26-го туру УПЛ «Інгулець-Шахтар» з Петрового до Львова. Цитата. «За моєю інформацією, ініціатором перенесення матчу до Львова є Шахтар. Донецький клуб бере на себе всі витрати щодо переїзду та перебування Інгульця у Львові. Прошу роз'яснити, чи не може така ситуація бути спробою маніпулювання результатом матчу «Інгулець-Шахтар», адже донецький клуб отримує певну перевагу, проводячи матч у місті, яке є базовим для клубу в поточному сезоні і на стадіоні. Також прошу вас допомогти отримати роз'яснення від УЄФА стосовно цієї ситуації. Нагадую, що в чемпіонаті України поточного сезону точиться запекла боротьба за чемпіонські звання. На мій погляд, спроба Шахтаря, який є одним із претендентів на перше місце в УПЛ, отримати певні переваги, зменшуючи кількість власних переїздів Україною, не відповідає принципам фер-плей, написав Циганик. Головного тренера київського «Динамо» Мірчу Луческу знову розглядають як реального кандидата на посаду наставника турецького «Фенербахче». Нинішній наставник стамбульців Жорже Жесус буде звільнений із займаної посади після завершення сезону за незадовільні результати. Фенербахче зараз посідає друге місце в чемпіонаті, відстаючи від Галатасарая на 5 очок за 4 тури до завершення турніру. Очевидно, що золоті нагороди вислизнуть від команди, після чого португальському тренеру запропонують шукати іншу роботу або жити за компенсацію. Також повідомляється, що після цього посаду спортивного директора обійме Волкан Демірель, який одразу займеться переговорами з Мірчею Луческу, якого керівництво клубу вважає кандидатом номер 1 на посаду головного тренера Фенербахче. Щоправда, про стан здоров'я Луческу нічого не сказано. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі.
Черговий скандал в УПЛ. У перенесеному матчі першого туру Дніпро-1 Олександрія відбулась бійка. Арбітр знову призначив неоднозначний пенальті, цього разу в ворота Олександрії. Після того, як пенальті було призначено у ворота Олександрії, Руслан Ротань і представник тренерського штабу Дніпра-1 Вадим Комардін вступили у суперечку. Як наслідок почалась пиханина та бійка. Футболіст Дніпра-1 Пеглов також вступив в цю суперечку і вдарив Руслана Ротаня, після чого обидва тренери отримали червоні картки. А Артем Довбик реалізував пенальті.
Скидує на Піхальонка.
Ну і на цьому завершується момент. І що це, пенальті? <laughs> Пенальті призначає Ярослав Козак, Данило Скорко, жов.
Момент не завершив вже.
І Микита Шевченко сперечається. Руслан Ротань пішов говорити. Пішов говорити з представниками тренерського штабу Дніпра-1 Пеглов.
О, а тут цікаво, подивись, емоції. О!
Що він робить?
Нічого собі.
Що собі дозволяє Жоау Пеглов зараз? Скорко поклав руку на плече, але ну, наскільки це тягнуло на пенальті?
Ось тут
Чи тягнув він за плече Назаренка, чи просто червоно?
червоно Руслану Ротаню.
І вже у нас.